Парижі відбувся найбільший саміт так званої коаліції охочих, формат, який ініціювали Франція та Велика Британія для підтримки України. І цього разу лідери фактично узгодили рамку безпекових гарантій. А президент Макрон назвав цифру країн, які готові у тому чи іншому форматі долучитися до гарантій. Що вони передбачатимуть та чи братимуть у цьому участь Сполучені Штати Америки? Адже з президентом Трампом європейські лідери теж говорили напередодні у Парижі, і про що домовилися і чому деякі деталі так і залишилися неоголошеними. Олена Чернякова розбиралася і зараз розповість.
У Єлисейському палаці за одним столом президенти Франції, України, Фінляндії, керівництво ЄС, прем'єр-міністри Нідерландів, Данії, Польщі та Бельгії і спецпосланник Трампа Віткофф.
Merci beaucoup. Merci à la presse.
Онлайн до переговорів долучаються ще десятки лідерів не лише Європи, а й Канади, Японії, Нової Зеландії. Тільки у Парижі це засідання коаліції охочих стало вже третім. Загалом же подібних зустрічей від лютого вже з десяток. І врешті, за підсумками цих перемовин, президенти України та Франції виходять до преси із новинами.
Afin justement d'apporter.
У нас на столі є політична та військова пропозиція і пропозиція, яка виходить від 35 лідерів, готових надати Україні гарантії безпеки.
Європа має бути лідером, і ми, зокрема, це просуваємо, коли будуємо нові гарантії безпеки для України.
Отже, вдалося узгодити рамку гарантії. Зеленський каже, на цій зустрічі була конкретика. Багато що стало відомо. Утім, не усе повідомляють пресі. Це небезпечно, пояснює Макрон.
Це наша лінія оборони, і ми не будемо відкривати деталі нашої організації Росії. Спросіть у Путіна, чому і скільки він збирає війська на кордоні з Україною.
Тож з того, що оголосили публічно, лідери коаліції домовилися, що гарантії безпеки включатимуть кілька елементів. Головний – це сильна українська армія. Не йдеться про її зменшення, а цього хотів би Путін. Навпаки, партнери мають допомогти із забезпеченням.
Це і зброя, і фінансування, і тренування, і виробництво зброї. Все це забезпечуємо. І це має бути через рік, це має бути через 5 років, через 10 років.
Конкретні внески країн не називали. Та за підсумком саміту у британському уряді повідомили, коаліції домовились передати далекобійну зброю Україні. А джерела видання «Телеграф» розповіли про потенційну роль Німеччини. За їхніми даними, канцлер Мерц пообіцяв надалі озброїти 5 нових бригад і модернізувати ППО. Водночас у Берліні не готові відправити свої війська. Але в коаліції врешті вже є розуміння, хто це може зробити.
En février 2024,
26 країн погодилися спрямувати війська в Україну як силу гарантії на землі, на морі або в повітрі, щоб забезпечити підтримку української території і самої України наступного дня після припинення вогню або встановлення миру.
Залучити західні війська французький президент запропонував понад рік тому, у лютому 24-го. Тоді цю ідею підтримав лише президент Литви, решту навіть критикували. Тепер же готові десятки.
Ми домовилися, що буде присутність. Я поки що не готовий казати в кількості. Обговорюємо питання, яке, на мій погляд, ще будемо обговорювати. Це backstop Америки. Ми хочемо, розраховуємо.
Їхній мандат і правила перебування насправді ключове питання. Київ хоче, аби гарантії ратифікували партнери у своїх парламентах. Експерт пояснює, важливо, аби ці війська мали дозвіл на відповідь агресору у разі потреби.
Для того, щоб це дійсно хоч приблизно нагадувало гарантії, це мало б передбачати можливість сил, які будуть там задіяні, вступати в пряму конфронтацію з російськими військами, протидіяти спробам просування. Судячи з того, що ці сили будуть максимально віддалені від фронту, вони будуть розташовані саме для того, щоб звести до мінімуму або взагалі не унеможливити зіткнення.
До того ж, без підтримки США Європа не направить свої сили. Про участь Америки європейці говорили з президентом США. Як відомо, ще у Вашингтоні українська делегація запропонувала угоду на майже 100 мільярдів щодо закупівлі американської зброї. Паралельно Америка вже продає озброєння країнам НАТО за програмою PURL. Та після розмови з Трампом, схоже, не з'явилося більше інформації щодо американської присутності. Це все ще формалізують.
Où ces 26 chefs
26 країн вже чітко формалізували дуже свій внесок, і документ, який сьогодні є, це документ військового планування. Зараз ми продовжимо свою роботу з президентом Трампом.
З президентом Трампом також обговорювали тиск на Росію, а саме на доходи Кремля, коштом яких той фінансує військову машину. Без нафтогазових прибутків Путін не зможе воювати і сяде за стіл перемовин. Це розуміють у Європі, Києві. Лишилось у цьому переконати Вашингтон.
Для нас зараз важливо узгодити спільну позицію з європейцями. Коли є спільна позиція, легше тиснути на Трампа і її легше просувати в подальшому переговорному процесі. Американці так чи інакше змушені з цим рахуватися.
Як заявив президент Фінляндії, після телефонного дзвінка Європа та США все ж домовились разом обговорювати санкції на російську нафту та газ. Трамп обіцяв нові обмеження, якщо Путін не сяде за стіл перемовин.
Для того, щоб його забезпечити, треба зупинити Путіна спільними зусиллями. І поки що це також не проглядається.
Та є розуміння, без припинення вогню жодні гарантії не запрацюють. У Кремлі вже заявили, що саме Росія, тобто агресор, має стати гарантом нашої безпеки. Це, очевидно, неприйнятно для Києва та партнерів.
Росія не погодиться.
Зокрема, з одною з пропозицій це військовий контингент коаліції охочих на територію України. Враховуючи позицію Росії і нашу позицію, дуже вірогідний сценарій, що питання про гарантії безпеки не буде в мирній угоді.
Досі позиції Росії та України лишаються далекими. Москва вимагає вивести війська з Донбасу, визнати окупацію та позаблоковий статус України. Київ на це не піде. Відтак укладання великої угоди зараз нереалістичний сценарій, каже експерт. Натомість, на його думку, можливим є корейський сценарій.
Тому що в Кореї в 53-му році домовились про припинення вогню. Це була лише угода про припинення вогню. І вона працює. Да, мирного договору немає, але війни теж немає.
У Парижі Володимир Зеленський назвав корейський сценарій прийнятним. Це приклад того, коли не було підписано угоду, та на півдні країни вдалося побудувати успішну державу, до того ж з міцними гарантіями безпеки від США. Україні ж гарантії готові надати значно більше країн, але їхня присутність на землі стане можливою лише після завершення війни. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
До нашого ефіру долучається Оксана Мельничук, політична оглядачка у Парижі. Оксано, я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую за ваш час. Після того, як завершилась напередодні зустріч коаліції охочих у Парижі, з одного боку ми говоримо про те, що 26 країн висловили свою готовність у тій чи іншій формі долучитися до сил, які гарантуватимуть безпеку України після того, як завершаться бойові дії на території нашої держави. З іншого боку, конкретики все ще, ну, як на мене, дуже і дуже небагато з того, як саме ця участь буде проявлятися, хто і які зобов'язання на себе готовий взяти в рамках такої місії, якщо вона буде працювати. Про що пишуть у Франції, які висновки роблять французькі оглядачі з того, що відбулося напередодні у Парижі?
Ви знаєте, вони пишуть все те ж саме, що кажуть і наші експерти, і наші коментатори. Я вам хочу сказати, що ми програємо інформаційну війну, от в чому вся проблема. Росіянам вдалося нав'язати якісь свої бачення, вони ж не завжди прям пхають якісь свої ідеї. Оте, коли кажуть, от я почула, колега казав про те, що працює корейський сценарій. Ну і де ж він працює? Ну в результаті цього корейського сценарію ми отримали Північну Корею. Ми хочемо отримати такого ж монстра ще в образі Росії. Не працюють ці всі сценарії. Треба припиняти цю риторику, треба припиняти порівнювати ситуацію з якимись попередніми досвідами. У нас зараз ми проживаємо абсолютно нову епоху, нову комунікаційну епоху. Нам треба переходити до досить агресивної риторики.
Агресивною не в тому плані, що ми маємо кричати, що всі ідіоти, да, і нічого не розуміють, а в тому плані, як люди, відкрити очі, да, ну, схаменіться, люди добрі. Ми є країною, на яку напали. Які можуть бути корейські сценарії? Які інші сценарії можуть бути в Україні, на яку напали? Абсолютно безпідставно. Тобто треба повертати людей до джерел, розумієте? Всі ж вже забувають, з чого все почалося. Нам треба постійно нагадувати, що Росія – це фашизм. Нам треба нагадувати, що це рашизм. Я кожного разу, виступаючи у французьких ефірах, кажу їм, я вам нагадую, на території України 40
Угу.
концтаборів, да?
Концентраційних. Угу.
Контрактаційних таборів. На території України існують фільтраційні табори. 35 дітей, да, за останніми повідомленнями, було депортовано з України. Людей на території України тут піддають тортурам. Є геноцид, мовний геноцид, культурний геноцид на окупованих територіях. Ми маємо про це весь час говорити, а не, вибачте, соплі жувати. Ну я оці всі, знаєте, ейфорія, що 26 країн, 30 країн, я це все переживала сама в кінці березня чи на початку березня, коли перший раз коаліція зібралася, я була в Єлисейському палаці, я з таким захопленням це все коментувала і на французькому, і на українському телебаченні. Зараз я навіть не акредитувалася в Єлисейський палац, тому що я знаю, у Франції зараз взагалі не до України. У нас зараз очікується колапс французької політичної системи, буквально ось 8-10 вересня. У нас вже є попередження, що 10 вересня очікується спроба заколоту і державного перевороту у Франції, розумієте? Тобто французам, по великому рахунку, зараз не до зовнішньої політики. А Україні треба сьогодні наголошувати на всіх тих страшних речах, які відбуваються на наших територіях. І мені здається, що вже настав час сказати, що все ж таки Трамп є корисний ідіот Путіна. Я про це вже не стидаючись говорю в ефірах. І, до речі, французькі журналісти мені кажуть, ви про це кажіть, ви можете, ви маєте право. Ми, на жаль, не можемо це озвучувати. Але треба, знаєте, ну люби Боже правду, треба поставити цей світ з голови на ноги. Тому що є корисний ідіот Трамп, є абсолютний злочинець, міжнародний терорист Путін, і всі ходять на задніх лапках перед цими двома ідіотами, розумієте? Ну треба переходити на агресивнішу риторику. Ну хватить же досить оцих всіх зустрічей і домовленостей. Де дії? Паролі, паролі, як кажуть французи. Ну, але ж дія потрібна стояти. Що заважає, скажіть мені сьогодні, прийняти певну кількість вже тих гарантій, про які вони говорять. Що заважає сьогодні ставити ультиматуми Путіну? І чого ми сьогодні маємо вислуховувати якісь там умови і риторику Путіна? Він є злочинцем, до нього треба ставитися як до терориста. А оці всі загравання як перед Путіним, так і перед Трампом добра не доведуть. Тому що я впевнена, що те, що зараз буде відбуватися у Франції 10 вересня, оце намагання людей вийти на вулиці.
А що там, вибачте, пані Оксано, а що там заплановано, якийсь мітинг?
Да.
Що там має бути?
Да, там <laughs> не те, що мітинги, мітинги – це півбіди. Заплановане те, що це щось таке буде на кшталт жовтих жилетів.
Угу.
Ультраліві сили на чолі з Меланшоном, вони закликають блокувати все, що працює в державі. Блокувати залізниці, блокувати метро.
Угу. Конструктивно.
Тобто абсолютно ну, просто зробити, знаєте, хаос створити в країні. І я вже сьогодні навіть телефонувала і писала друзям-журналістам, кажу, слухайте, стірчать просто вуха втручання, іноземне втручання росіян. Це абсолютно їхній сценарій. Дестабілізувати французів, тому що Франція – це єдина ядерна держава в Європі. Макрон займає абсолютно чітку позицію, лідируючу позицію, і тому вони виходять зараз, збираються вивести людей на вулиці, щоб знести Макрона. Ну кому це потрібно, скажіть? Це, звичайно, потрібно тільки тим людям, яким не потрібна сильна єдина Франція. От, тому, вибачте, я досить емоційно, да, про це кажу, але я вже не можу більше слухати ці розсусолювання навколо.
Угу.
Нам треба закінчити війну. І питання, які я задаю сьогодні на круглих столах у Франції, я ставлю чітко питання. Ви готові до перемоги України? Знаєте, і завжди така пауза така драматична виникає. А потім сміливі жінки-депутатки кажуть, так, ми маємо бути готовими до перемоги України. Тобто треба їм зараз просто вкладати в мозок, що Україна має перемогти, і тільки перемога є гарантією безпеки в Європі.